Може бути. Все, я в ефірі?
Ви в ефірі. Тут, бачите, тут буде кількість людей, які дивляться, а тут чат безпосередньо сам.
Угу. Хто буде?
Ну, якщо хтось зайде.
Якщо хтось буде, так.
Ну, таке повідомили ще в п'ятницю, може хтось буде.
Ну так, але я дивився в себе в телефоні, що, що не дуже цінно. Взагалі вже чують, що я говорю?
Тут нікого немає.
Ага, немає нікого. Я дивився
Ще ніхто. Ну, то якщо один пише, це показує те, що ми.
один то ми.
Угу.
Ну, то може нікого і не буде, то що таке? О, тисяча сімсот вісімнадцять переглядів, тому мав би хтось один зголоситися. Може, по часі людям не виходить?
Не знаю, я не знаю.
А ну підключися ти сюди. Сядь сюди збоку, о, <laughs> знову буде в ефірі.
Зараз питання.
То що то там було?
Де задавали питання.
То яка то це? Бо там щось в тебе є більше тих тем, ні?
Це в Ютубі пряма трансляція.
Олег, чуть-чуть посунься, бо видно твою куртку.
А, в Ютубі, так?
Отако. Так. Ну, то в Ютубі і той, і, і, або вже є двоє, то хто?
Є.
Ага. Але тут не пише, щоб хтось був.
Тільки кількість людей, а якщо хто є, це вже тільки в чаті, коли напише.
А як зайти на пряму трансляцію?
Ну, то вже хтось один.
Петро Савончак або Ютуб канал знайдіть, або в Фейсбуці в тому пості там був посилання на сам канал. Ну, зайдіть в групу, я люблю Скалатську О Т Г, там є посилання на канал.
А тепер не є в тій групі, чи є?
Вроді би є. Є. Так.
Що?
Бачать люди.
Це бачать люди?
Угу. Ну і чують вас, само собою.
О, вже є четверо.
Ну, то рахуйте мій телефон.
Четверо дивляться, але більше нема.
Ну.
Що ж, доброго дня, дорогі жителі Скалатської громади. Маємо сьогодні прямий ефір. Е, багато є питань, хотіли б себе переговорити по самих різних темах. Але, звичайно, на сьогоднішній день то саме така важлива тема – це бюджет дві тисячі двадцять першого року. І, отже, якщо якісь запитання є, я буду відповідати, оскільки хотів, я хочу особисто, я хочу, щоб кожен житель нашої громади е, бачив бюджет, розумів бюджет і міг е, разом з нами е, бюджет переглядати і формувати бюджет нашої громади на дві тисячі двадцять перший рік. І, звичайно, використання коштів, які ми будемо мати у дві тисячі двадцять першому році, теж би хотілося, щоб всі про це бачили, всі це знали, оскільки я хочу працювати відкрито і щоб більш було доступніша інформація для кожного жителя нашої громади. Отже, бачу, є тільки троє чоловік, може, верніше двоє. Якщо є запитання, задавайте.
Чи ж якби я мікрофон включав?
Є такі.
Всього?
Так.
Дорогі жителі Скалатської громади, ми чекаємо на запитання. Можете задавати і писати в чаті, я буду обов'язково відповідати. Сьогодні, ще раз нагадаю, ми обговорюємо питання бюджету дві тисячі двадцять першого року, і якщо є ці запитання у вас, то, будь ласка, ми чекаємо на запитання.
Дорогі жителі Скалатської громади, поки що питань немає. Я нагадую, ми в прямому ефірі і обговорюємо бюджет дві тисячі двадцять першого року. Попередньо в моїх зверненнях я вам вже давав інформацію, який бюджет, бажаний бюджет дві тисячі двадцять першого року, це близько, близько вісімдесяти трьох мільйонів гривень. Але хочу наголосити, що це тільки половина цього бюджету, в нас дохідна частина. Тобто у нас дохідна частина сорок п'ять мільйонів. Я розраховую на те, що всі свідомі, всі зрозуміють в нашій громаді, всі підприємці, всі жителі нашої громади, що якщо ми хочемо розвитку нашої громади і хочемо, щоб дещо мінялося в Скалатській громаді, то потрібно, звичайно, збільшувати бюджет. Цей бюджет збільшується, власне, жителями нашої громади, різними підприємствами. Так, ми маємо ще кошти від оренди землі, ми маємо кошти від нерухомого майна, ми маємо кошти від акцизу, невеликі кошти, але це дуже невеликі суми, які дають нам бюджет нашої громади. Отже, якщо говорити в загальному про бюджет, то близько двадцяти видів податків є в нашій громаді, і з тих видів, із тих надходжень у нас бюджет збільшується, поповнюється. Таким чином ми можемо розраховувати на те, що в Скалатській громаді буде близько отих самих вісімдесяти трьох мільйонів. На сьогоднішній день маємо сорок п'ять мільйонів, ми беремо бюджет по дві тисячі двадцятому році. Якщо ми в дві тисячі двадцятому році закладали сорок три мільйони і майже так надійшло сорок три мільйони, ну ще маємо цей місяць, ще листопад-грудень, і це та сума, яка, якою ми могли розпоряджатися для того, щоб життя в Скалатській громаді йшло якби таким спокійним ходом. Оскільки всі ті кошти йдуть на бюджетні напрямки, на енергоносії, заробітні плати і на те, щоб можна було отримати садики, школи, будинки культури, на територіальні центри. Я думаю, що ви бачили цю мою інформацію, яка була десь дві неділі назад, про те, на що ми витрачаємо наші кошти.
От, якщо говорити про те, що щоб чогось більше хотілося зробити, то я наголошую, що ще потрібно нам збільшувати бюджет. Бюджет збільшується всіма нами разом взятими, які проживають в Скалатській громаді. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Запитань немає. Четвертий. Дорогі жителі, я думаю, що двадцять хвилин було достатньо для того, щоб ми на перший раз могли поспілкуватися, могли почути від вас. От, маємо одне запитання. Олег Ваврущак. З якого числа почнеться ремонт дороги Криве, Криве Поділля? Дякую, Олег, за запитання. Ну, дивіться, значить, дорога Криве Поділля – це є дорога державного значення. І враховуючи те, що ми не є розпорядниками коштів по цій дорозі, оскільки на цю витрачає і має витрачати держава кошти, Як нам вже зразу обіцяли ще місяць назад, що от вже з першого числа це ремонти, і, на жаль, на жаль, знову ж таки обіцянка цяцянка, як завжди, від, від державних структур. Але я думаю, що ми цього тижня або на слідуючий тиждень обов'язково вже будемо в Тернопільській адміністрації, оскільки ви знаєте, що там і вибори вже відбулися, і, і обласна рада перезавантажується, тому що кошти дає обласна рада на цю дорогу. І ми вже цього тижня чи на слідуючий тиждень будемо обов'язково в обласній адміністрації і будемо знати більше інформації, що буде відбуватися по цій, по цій дорозі. Ще раз хочу сказати, що місяць назад обіцяли нам, що вже дорогу будуть робити, навіть якщо ви знаєте, виїжджав, говорив староста села Поділля Олег Павлович, що вже до нього приїжджали, вже приїжджали е, люди, які мали складати кошторис по цій дорозі, але поки що все ну, поки що чекаємо, немає інформації, чи там щось буде відбуватися на даній дорозі. Е, думаю, що, як, так як я кажу, на слідуючий тиждень ми поїдемо в обласну адміністрацію і будемо дізнаватися, які в них плани по даній дорозі. Поки що дякую. Добре, дорогі друзі, дивіться, ну, двадцять хвилин пройшло, я думаю, що для початку цього достатньо. Ми слідучу, слідучу пряму трансляцію будемо мати в четвер, знову-таки на, на третю годину. Я дам цю інформацію ще раз, зробимо оголошення нашій, на своїй фейсбук-сторінці в групі «Я люблю Скалатську О Т Г». І, будь ласка, долучайся до, до розмови, до спілкування. Думаю, що буде цікаво, я зможу дати відповіді на всі запитання. Дякую всім, хай щастить.